Математика, урок 5, частина 8. Тема «Звичайний дріб». Порівняння звичайних дробів з однаковими знаменниками. Множення двоцифрових чисел. Об'ємні фігури. Пригадайте, що таке дріб. На сторінці 22 у підручнику у першому завданні прочитайте дроби. Допоможіть чарівниці чисел обвести кружечком чисельник, а квадратиком знаменник. Пригадайте, де в нас розміщений чисельник у дробі? Так, розміщений угорі риски, а знаменник внизу риски. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Чудово! В наступному завданні запишіть дробом, яку частину кожного шестикутника зафарбовано. На першому шестикутнику зафарбовано так, дві частини із шести. Запишіть дріб 2 шостих. На другому шестикутнику зафарбовано так, лише одна частина із шести. Дріб 1 шоста. І на третьому шестикутнику зафарбовано так, три частини із шести. Дріб 3 шостих. Дуже добре. Пригадайте, що потрібно зробити для того, щоб порівняти дроби з однаковими знаменниками. Можете відкрити 17-ту сторіночку у підручнику та прочитати навчальну одиницю. Чудово! А тепер порівняйте зафарбовані частини та запишіть усі можливі нерівності. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Дріб 2 шостих більший за дріб 1 шоста. Дріб 2 шостих менший за дріб 3 шостих. Дріб 1 шоста менший за дріб 3 шостих. Дуже добре. Допоможіть знайку знайти закономірність та продовжити послідовність. Прослухайте закономірність. 2 четвертих, 4 шостих, 6 восьмих. Хто вже визначив закономірність? Так, і чисельник, і знаменник дробу збільшується на 2. Отже, наступний дріб буде так, 8 десятих.
Який буде наступний дріб? Так, 10 дванадцятих і 12 чотирнадцятих. Чудово! Відкрийте робочий зошит та запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Завдання 5. Виконайте обчислення в робочому зошиті. Вирази А і Б виконаємо разом, це множення простих і складених іменованих чисел. А наступне спробуєте виконати самостійно. Отже, запишіть А. 12 метрів помножити на 41 дорівнює. Ми бачимо, що 12 метрів – це просте іменоване число. Тому під низом ми помножимо 12 на 41. Так і запишіть. 12 помножити на 41. Пригадайте, ми на попередньому уроці вже вчили, як потрібно письмово множити двоцифрові числа. Тому закриваємо спочатку четвірку, у розряді десятків множимо на розряд одиниць другого множника. 1 помножити на 2 – це буде 2, записуємо у розряді одиниць. А 1 помножити на 1 – це буде 1, записуємо у розряді десятків. Перший неповний добуток – це число 12. Тепер ми закриваємо одиничку розряд одиниць і починаємо множити розряд десятків. Якщо ми множимо розряд десятків, то в розряді одиниць у нас буде 0, або ми взагалі не пишемо у розряді одиницю ніяку цифру, а починаємо записувати під розрядом десятків. Отже, 4 помножити на 2. Це буде 8. Так, 8 ми записуємо під одиницею, тобто у розряді десятків. А 4 помножити на 1? Так, це буде 4. Ми вже запишемо з вами у наступному вищому розряді, у розряді сотень. Додамо 12 ми зносимо донизу, у розряді одиниць буде, вірніше 2, у розряді одиниць буде цифра 2, додаємо розряд десятків. 1 додати 8 – це буде 9, тому в розряді десятків буде цифра 9, і в розряді сотень цифра 4. І вийде 492 метри. Перетворити в складене іменоване число ми не можемо, адже знаємо, що 1 кілометр – це 1000 метрів, тому ми 492 метри так і залишаємо і записуємо у відповідь.
Запишіть Б. 1 метр 6 дециметрів помножити на 5. Знову ж таки, можемо помножити двома способами. Перший спосіб ми можемо окремо метри помножити на 5, тобто збільшити у 5 разів, окремо дециметри збільшити у 5 разів. А можемо складене іменоване число перевести у просте іменоване число і виконати множення у стовпчик. Отже, виконаємо другим способом. 1 метр 6 дециметрів – це буде, так, 16 дециметрів, адже в одному метрі 10 дециметрів. Отже, 16 помножити на 5. Хто вже обчислив, скільки буде? Молодці, це буде 80 дециметрів. А ми знаємо, що в одному метрі у нас 10 дециметрів, то 80 дециметрів. Так, це буде 8 метрів, дорівнює 8 метрів. І у відповіді запишемо 8 метрів. Якби виконували множення першим способом, ми б спочатку метри збільшили у 5 разів, це буде 5 метрів, дециметри збільшили у 5 разів, це буде 30 дециметрів. Тобто 5 метрів – 30 дециметрів, а 30 дециметрів – це 3 метри. 5 метрів і ще 3 метри – 8 метрів. Тобто відповідь не змінилася. А тепер поставте відео на паузу та виконайте наступні завдання самостійно. Перевірте. 2 кілометри помножити на 20 – це буде 40 кілометрів. 6 дециметрів 3 сантиметри помножити на 6. 6 дециметрів 3 сантиметри – це 63 сантиметри. А 63 помножити на 6 – це буде 378 сантиметрів. Ми можемо перевести у дециметри сантиметри. Це в нас буде 37 дециметрів 8 сантиметрів, а можемо ще й перевести у метри. І це в нас буде 3 метри 7 дециметрів 8 сантиметрів. Можна записати відповідь як лише у дециметрах і в сантиметрах, а можна записати і в метрах, і в дециметрах, і в сантиметрах. Д. 15 дециметрів помножити на 21. Знову ж таки бачимо, в нас двоцифрові числа, тому множення у стовпчик. Пригадуйте, спочатку множимо одиниці. 1 помножити на 5. Так, це буде 5. 1 помножити на 1 – це буде 1, тому перший неповний добуток – це число 15. Знаходимо другий неповний добуток. 2 помножити на 5.
Це буде 10, тому 0 записуємо у розряді десятків під одиницею, а 2 помножити на 1 – це буде 2, та ще 1, який ми запам'ятали, це буде 3. Тому уже в наступному розряді, в розряді сотень, уже буде 3. Додаємо. 5 ми зносимо, тому що до 5 одиниць ми не можемо більше нічого додати. В розряді одиниць буде цифра 5. 1 додати 0 – це буде 1, і зносимо 3 сотні. І вийде 315 дециметрів. Але ми знаємо, що в одному метрі у нас, так, 10 дециметрів. Тому 315 дециметрів, так, це 31 метр 5 дециметрів. І перевіряємо останнє. 8 см 6 мм помножити на 4. 8 см 6 мм ми переводимо у просте іменоване число. Це буде 86 мм. 86 помножити на 4. Перевіряємо. 6 помножити на 4 – це буде 24. 4 ми записуємо у розряді одиниць, а 2 помічаємо. 8 помножити на 4. Так, 32 та ще 2 – 34. І вийде 344 міліметри. Переведемо у сантиметри та міліметри. Так, правильно, це буде 34 сантиметри 4 міліметри. Також можемо далі виконати знову ж таки перетворення і 34 сантиметри можемо так перевести у дециметри. І це в нас буде? Так, 3 дециметри, 4 сантиметри, 4 міліметри. Тобто можна записати лише в сантиметрах і міліметрах, а можна виконати перетворення далі. Чи такі у вас вийшли відповіді? Молодці! Закрийте робочі зошити, пригадайте та виконайте дії усно і запишіть відповіді в порожні клітинки ланцюжка. 35 поділити на 7. Так, це буде 5. 5 додати 35. Молодці, це 40. 40 поділити на 5. Чудово, це 8. А 8 помножити на 8? Так, це 64. Молодці. А 64 відняти 54? Молодці, це 10. А тепер спробуйте самостійно скласти аналогічний ланцюжок та запропонуйте сусідові розв'язати його. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Сторіночка 23. Пригадайте алгоритм письмового множення двоцифрових чисел. Поставте відео на паузу та перечитайте алгоритм.
Чудово! А тепер допоможіть торнадо виконати множення за наведеним алгоритмом. Пригадуйте, ми вже у п'ятому завданні користувалися цим алгоритмом. Ну що ж, 27 помножити на 12. Знову ж таки, перший приклад ви зі мною виконуєте, далі пробуєте самостійно. Отже, закриваємо розряд десятків. 2 помножити на 7. Так, це 14. 4 пишемо у розряді одиниць. Так, а 1 ми помічаємо. Далі множимо 2 на розряд десятків на 2. 2 помножити на 2. Це буде 4 та ще один, який ми запам'ятали. Так, це буде 5. Отже, перший неповний добуток 54. Визначаємо другий неповний добуток. Для зручності можемо прикрити двійку у розряді одиниць. Ми вже множимо на 1 десяток. Оскільки ми множимо на розряд десяток, то тоді ми записуємо цифру у розряді десятків. 1 помножити на 7. Так, це буде 7, тому записуємо 7 у розряді десятків уже під п'ятіркою. А 1 помножити на 2 – це буде 2, так, тому ми записуємо вже в наступному розряді, у розряді сотень. Але не плутайте з цією одиничкою, яку надписали. Коли ви виконуєте множення і знаходите вже другий неповний добуток, будьте дуже-дуже уважними. Отже, в нас вийшов другий неповний добуток 27. Знайдемо повністю добуток. 4 ми зносимо у розряд одиниць. 5 додати 7. Молодці, це 12. 2 ми пишемо у розряді десятків, а одиницю додаємо до наступного розряду, тобто 2 та ще 1. Так, це буде 3 і число 324. Тобто остаточний результат – число 324. А тепер поставте відео на паузу та зверніть увагу на наступний приклад. Адже в наступному прикладі у нас буде не лише ми будемо запам'ятовувати наступний розряд у розряді одиниць, а й у розряді десятків. Поставте відео на паузу та спробуйте виконати наступні три приклади. Якщо буде важко, то тоді перевірите і прослухаєте пояснення.
Отже, перевірте. 37 помножити на 25. Закриваємо двійку в розряді десятків, множимо 37, множимо перший множник на одиниці другого множника. 5 помножити на 7. Так, це буде 35. 5 ми записуємо у розряді одиниць, а 3 помічаємо над наступним розрядом. 5 помножити на 3. Так, це буде 15 та ще 3 – 18. Записали. Отже, перший неповний добуток 185. Визначаємо другий неповний добуток. Множимо вже десятки, тобто двійку. 2 помножити на 7 – це буде 14. Так, 4 ми пишемо у розряді десятків, адже ми множимо десятки. А одиницю ми запам'ятовуємо, можна біля трійки тут її обережно ще написати. Отже, ми будемо вже додавати не 3, бо 3 в нас відносилося до одиниць, а вже будемо додавати 1, бо 2 помножити на 7 – це буде 14. Тобто 4 ми записали в розряді десятків, а 1 – це вже наступний розряд. 2 помножити на 3. Так, це буде 6, та ще ось оця одиниця, яку ми запам'ятали. Так, це буде 7. І тому у нас другий неповний добуток 74. Визначаємо остаточний результат. 5 зносимо у розряд одиниць, 8 додати 4 – це буде 12, 2 ми пишемо, а 1 помічаємо над наступним розрядом. 1 додати 7 – це буде 8, та ще запам'ятована одиниця, яку ми запам'ятали, це буде 9. Остаточний результат – число 925. Перевіряємо наступний приклад. 55 помножити на 18. 8 помножити на 5 – це буде 40. 0 ми пишемо у розряді одиниць, а 4 надписуємо над наступним розрядом, щоб не забутися. 8 помножити на 5 – це буде 40, та ще 4, які ми запам'ятали. Так, це буде 44. Перший неповний добуток – число 440. Визначаємо другий неповний добуток, множимо вже розряд десятків. 1 помножити на 5. Так, це буде 5, записуємо у розряді десятків. І 1 помножити на 5 – це також буде 5, тому записуємо вже в наступному розряді. Це в нас розряд сотень. Виконуємо додавання. Так, це буде число 990. І перевіряємо останній приклад. 42 помножити на 22.
2 помножити на 2 – це буде 4. В розряді одиниць пишемо 4. 2 помножити на 4 – це буде 8. Отже, в розряді десятків ми пишемо 8. Перший неповний добуток – 84. Визначаємо другий неповний добуток. 2 помножити на 2 – це буде 4. Так, отже, ми записуємо цифру 4 у розряді десятків. А 2 помножити на 4 – так, це буде 8. Отже, 8 надписуємо уже в наступному вищому розряді. Це в нас виходить уже розряд сотень. І остаточний результат у нас 924. Чи такі у вас вийшли результати? Молодці! Чудово! Відкрийте робочий зошит та запишіть завдання 9. Визначте, які числа заховалися за метеликами. Запишіть обчислення і відповідь у робочому зошиті. Отже, для того, щоб знайти, яке ж число заховалося за метеликом, пригадайте назви компонентів при діленні. Ділене, дільник, частка. Що потрібно зробити, щоб знайти ділене? Молодці, частку помножити на дільник. Отже, і в першому, і в другому прикладах у нас буде дія множення. Запишіть А 14 помножити на 12, адже ми частку множимо на дільник. Тепер поставте відео на паузу та знайдіть значення цього прикладу. Перевіримо. Перший неповний добуток 28, другий неповний добуток 14. Результат 168. Отже, за першим метеликом заховалося число 168. Запишіть наступне Б. Знову ж таки, ділене, дільник, частка. Що потрібно зробити, щоб знайти невідоме ділене? Так, потрібно частку помножити на дільник. Отже, запишіть 17 помножити на 25. Тепер поставте відео на паузу і знайдіть значення цього прикладу. Перевіримо. Перший неповний добуток 85, другий неповний добуток 34, остаточний добуток 425. Отже, за другим метеликом у нас заховалося число 425. Дуже добре. Закрийте робочі зошити. Сторіночка 24 у підручнику.
Закрийте робочі зошити, сторіночка 24 у підручнику. Спочатку перегляньте відеофрагмент та скажіть, що ви в ньому побачили. Скажіть, будь ласка, так що ви побачили у відеофрагменті? З уроків з навчального предмета «Я пізнаю світ» ти вже знаєш, що трикутник, чотирикутник, многокутник – плоскі фігури. Усі точки, з яких вони складаються, належать одній площині. Площина є двовимірним простором. На ній розташовують фігури, які мають щонайбільше два виміри – довжину та ширину. У тривимірному просторі фігури мають щонайбільше три виміри, наприклад, довжину, ширину та висоту. Тривимірні геометричні фігури є об'ємними. Прямокутний паралелепіпед, куб, піраміда, призма, конус, циліндр – це об'ємні фігури. Пригадайте, ви вже вивчали, які бувають фігури плоскими, які бувають фігури об'ємними.
А тепер запам'ятовуємо нові поняття. Двовимірний простір – це в нас плоскі фігури. Усі точки належать одній площині. Та тривимірний простір – це в нас об'ємні фігури. Розгляньте на сторінці 24 об'ємні фігури. Перша фігура – прямокутний паралелепіпед. Дивимося, є три виміри – довжина, ширина та висота. Наступна об'ємна фігура – куб. Також має три виміри. Призма, піраміда, конус, циліндр. Скажіть, будь ласка, які фігури належать до двовимірного простору? А які фігури є тривимірними? Чудово! Розгляньте малюнки, назвіть об'ємні фігури, на які схожі ці предмети. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Отже, куб у нас, кубик Рубик, схожий на яку об'ємну фігуру? Так, на куб. Наступне ковпак у нас схожий на яку об'ємну фігуру? Так, схожий на конус. Книга на яку об'ємну фігуру схожа? Так, вона схожа на прямокутний паралелепіпед. А наступний малюнок на яку об'ємну фігуру схожий? Ніби як стаканчик. Так, схожий на циліндр. А пакетик з молоком? Так, схожий на пірамідку. І в наступному завданні спробуйте визначити, скільки плоских фігур обмежують прямокутний паралелепіпед. Правильно, їх 6. Подивимося. Один прямокутник спереді, попереду, другий зверху, третій знизу, четвертий ззаду. І по бокам п'ятий та шостий. Тобто 6 плоских фігур обмежують прямокутний паралелепіпед. Сторіночка 25. Здійсніть математичну подорож. Якщо правильно виконаєте усі завдання, то отримаєте право розфарбувати будиночок суперромбика. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!